Здрастуйте, дорогі дітлахи. Починаємо наш новий урок обережності з тітонькою совою. Привіт, дітвора! Як справи? Зараз ми ознайомимося з правилами обережності при поведінці з побутовими приладами. А це що таке? Побутові прилади це різні пристрої, які оточують нас удома. Зрозуміло, ось холодильник. Ховатися в ньому, граючись в піжмурки, аби просто залазити всередину. З допитливості категорично заборонено. Можна замерзнути. А це ось мікрохвильова піч. Цей прилад призначено для розігріву їжі, для її приготування. А ось м'ясорубка. Вона розмелює м'ясо на котлети. Он як. А допитливий ніс і пальці у м'ясорубку пхати не можна. А це ось електроніш. До цього приладу не слід підходити, навіть якщо він вимкнений. А от вентилятор, який крутиться, може випадково вдарити вас по пальчиках. Це звичайно кухонна плита на ній, як ви знаєте, готують їжу. Плити бувають газові та електричні. Газ, яким би він не був корисним у господарстві, все ж дуже небезпечний, і користуватися ним потрібно обережно. Якщо якийсь нерозумник випадково відкрутить кран, то від найменшого вогника або іскорки, газ може несподівано вибухнути. Вибух газу може зруйнувати навіть великий будинок. Уявляєте, маляти яке це лихо може статися через звичайні пустощі? Тітенько-сова. А пилосос це теж побутовий прилад. От зараз ми з дітками подивимось новий мультик про неслух і напевне побачимо там дещо про пилосос. Думав, не дочекаю. А взагалі цей мультик про те, як не слід дітям поводити себе з побутовими приладами. Ну, дивимось. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата, пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує. Мітрохвильовка вечерю готує, перш м'ясорубка дає для котлет, швейна машинка нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, прото обережними бути повинні. Якщо в машину правильно упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь та небезпечно остерігайтесь. Краще не грайтесь. Це зовсім не складно. Про це пам'ятайте. Я мала рацію. Без пустощів і цього разу не обійшлося Добре, коли поруч є вірні друзі, такі як це миле кошеня, котрі можуть допомогти у хвилину небезпеки. А ось тепер ми можемо вважати, що наш урок наблизився до завершення. До побачення, мої дорогенькі. Бувайте, діти, до побачення.